Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ну що, зима дала слабину, і ми сьогодні будемо займатися дорослим джигом з дорослою палкою і, мабуть, з дорослими приманками. В общем, що, як ви поняли, в планах джиг, тільки джиг. <laughs> Сьогодні, зараз, дивіться, ще пар з рота йде. Сьогодні у нас на день передають десь 0, мінус 1. Зараз я приїхав, вже 9 година ранку. Трішки відпустила, зранку було 10 морозу, зараз десь 5 приблизно. Але все, подивимося, що вийде з цієї риболовлі. Надії маю великі, грандіозні, так що подивимося. Погнали, не будемо втрачати час. Так, ну що, давайте по комплекту. Сьогодні зі мною дорослий Arion. Це 962 МЛТ до 21 грама. Катушка Daiwa Exceller LT, 4000, шнур 0,8, да, 0,8 Born Rush UGK. Дивіться, розпочинаю я з 4 дюймів ультрафіолеті, джиг-ріг 11 грамів. Спробуємо спочатку на крупне когось піймати. Вибачаю за те, що сонечко сліпить, але <clears throat> як є. Ну що, перший закид. Спробуємо кого-то відловити. Сьогодні стояли у нас довгий час морози. Сьогодні перший день відлиги. Ну як відлиги? Сьогодні повинно бути 0, але зараз мінус 7. Ось я і вирішив спробувати когось піймати, а вдруг хтось на ямках ожив. Починаю, не знаю, щось мені захотілося почати з крупної резини. Ну як крупна, 4 дюйма це не крупна резина, ну для зими крупненька. Спробую, а вдруг мамка. А потім перейду до чогось мілкішого. Єсть. О, хлопці, єсть.
Єсть. Єсть, друзі. Оце клювака. Слухайте, гарна риба. Слухайте, це гарна риба. От так вам і 4 дюйми. Так, треба трошки тут перейти зараз. Де її буде зручніше витягувати. Ну, така непогана рибка, судячи за всього. Отако. <laughs> Отако. Я вже задоволений на мільйон відсотків. Тепер подивитися, хто там. Давай, підіймайся. Дивіться, держиться за дно, не хоче підійматися. Ну, рибка гарна, судячи зі всього. Дивіться, держиться до останнього за дно. Не хоче підійматися, дивіться. Не характерно для щуки щось це. Ні, щука. Гарна щучка. Так, тихо, йди сюди. Тихо, тихо, йди. Давай. Ходь до мене. Давай. Давай, давай, давай. Хоть сюди. Есть таке діло, хлопці, есть. Ха-ха-ха. Так. Есть таке діло, дивіться, яка гарнюнька з травою прям захапала. Дивіться, яка. 4 дюйми, хлопці. І дивіться, і щучка така, ну, кілошка, мабуть. Дивіться, як вона його зажамкала. Прям так, як потрібно. В замок. Так, давай рота не закривай. Оп. Є 4 дюйми, ультрафіолет. Сонячна погода, і ось вона гарнюнька. Класно. Класно. Так, друзяки, ну що, ось вона. Перша рибка. Невеличка, ну така десь кілушечка приблизно. Гарнюнька. Гарнюнька вона цапнула. Все красиво, все як положено. Ну що, перва, будемо продовжувати. Погнали. Відпустимо цю гарнюнську рибку додому. Нехай пливе. Це, судячи з всього, скоріш за все, мабуть, навіть самець. Ну що, давай, пливи. Гарна риба. Давай, додому.
Що саме цікаво, воно себе вела зовсім не характерно, як-то якось не по-щучому. Я до останнього, якщо чесно, вже думав, що невже судак. А воно ні, щука. Трималась дна до останнього. Ну, ух ти. Ага. Ось на що ловлять наші з вами конкуренти. Це, мабуть, судячи зі всього, 3 дюйми. Йому відтяпали хвоста. І це, скоріш за все, кейтечина. Так, ну це ми не будемо викидати, це ми заберемо. Не, тут смітити на точках. Ай. Так, ладно. Становимося на точку і продовжуємо. Так, ну міняти сенсу я не бачу щось. Якщо клює на це, значить будемо впиратись на це якийсь час. Потім, звісно, ми щось поміняємо, спробуємо щось інакше. Ну, поки так. Ух ти. Була якась підбивка тільки що. А ну, будеш забирати чи ні? Ага. Цікаво. Приманка приземлилась на дно, і я тільки почав робити проводку. І щось там відбулося. Не знаю, я на реакції підсік, але таке це як була клювака якась. Я більш ніж в цьому впевнений. Більш ніж в цьому впевнений. Ну, це травина цеплялась трошки. Але це не те. Це не те. Цікаво. Так, хлопці, зараз у нас почнуться проблеми. Почало відривати лід. Потепліло. І те, що за ніч замерзло, почало відриватись. І зараз воно тут буде кружляти по ямі. Ну, але це може навіть і до кращого. Тому що у нас відкриється новий напрямок. Треба ловити цей швиденько. Той, що нам зараз доступний. Все, я надіюсь, вам видно. Нам точку закрив лід на якийсь час. Я надіюсь, що його зараз винесе по течії. І ми ще тут трохи покидаємо.
Поки лід поплив, у нас з'явилась інша акваторія. Так, перейшов я на 3,5 дюйми і на 10 грамів. Спробуємо ультрафіолет. Спробуємо здивувати цим когось. Покидаю цим, не знаю, можливо, ще чимось у цю ось акваторію, то, що перед нами, опрацюю і все. І буду переїжджати, мабуть, на іншу точку. Так, все, хлопці, будемо петляти. Щось я тут уже і так задержався сильно. Вже перепробував і приманок п'яточок з різними весами. Все. Пора двигать дальше, шукать активных. Не будем тут ждать выхода, може, по времени попадем на второй выход. Так що погнали. Так, друзі, ну що, ми на новій точці. Там он з іншої сторони вже люди на льду он сидять, <laughs> ловлять з льоду, щось там питаються ловити. А ми беремо 3,5 дюйма і намагаємось піймати щуку. Так що що, погнали, спробуємо зараз. Треба жальце заховати, бо тут є дуже неприємні корчі. Ну що, тепер точно погнали. Есть, друзі. Есть. Є риба. Ось так ось ми тут її вговорили. Так, тільки тут її треба підіймати, бо тут корча. Давай будемо форсувати. Робити більш ніч, вибору нема.
Єсть, підняли. Тепер топаємо на пляжик. Так, ми тут в неприємній ситуації. О, все. Ми з неї вибрались. Це все, друзі, лінь таскати підсак з собою. Просто лінь. Ось вона. Невеличка, але єсть. Так, все, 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 тихо. Ха-ха-ха. Ось така вона. Ну, приблизно як і та. Клюнула на 12 грамів і 3,5 дюйма. Клас. Ну що, друзі, ось така ось вона, ще одна гарнюнька красунька. Невеличка, але така теж десь під кілошка. Добренька. Зараз з той ми не фоткали, зараз цю ми зафоткаємо та будемо також з вами відпускати. Так що що, давайте фоточку. Так, ну фотку ми забецали. Давайте її відпустимо додому, хай пливе. Давай. Давай, на дно. Отак, потиху, потиху пішла, пішла. Все. Клас. А ми, що ми спробуємо ще. Це клювання, я вам скажу, було навіть трішки неочікуваним. Воно відбулося в руслі. Так, а ми на ту точку заліземо звідси чи ні? Мені дуже цікаво. Оп, оп. Так, ну, майже. Так. І єсть. Ми на точці знову. Так, що я казав, ага. Клювання не характерне на цій точці з русла, але чітке, потужне. Прям сподобалося. Так. Фрикціончик ми підтягнемо. Ну що, давайте спробуємо туди ж ще раз.
Так, друзі, є риба. Змінив я точку. Ну, не крупне щось. Таке шнуря. Але є. Перебрав вже тут купу приманок. Ну да, шнуря. Шнур звичайний. Підсаки нема. Як підіймати, я не знаю. <laughs> Вимостка висока. Давайте зараз будемо делать якось ось так. Оп. Есть. Есть таке дело. Так, только не тікай. Стояв, стояв. Кидав, кидав. Опана. Ось вона. Стояв, кидав різні приманки. Різні розміри, різну вагу. Дивіться, поставив, ну, не знімав, бо нічого якби особо надій не мав. Поставив такий віброхвост. Зараз покажу. Ну, звичайний віброхвостик. Типу свінга 3 дюйма на 6 грамах. І ось, будь ласка, вам ось таке ось чудо-юдо риба щука. Така ось вона не крупна, але є. Бачите, на 3,5, на 4 дюйми клювати не хотіла. Так, ладно, давай. Тебе шваркнем чуть-чуть, конечно, ну, я думаю, жить будешь. Давай. Ух, <laughs> погнала. Ну, а ми ще трошки повпираємося. Тут переїхав я на широкі місця, це не ями, ніде нічого, просто широкі місця. Мабуть, багатьом вони відомі. Вітряка, звісно, дуже мішає ловити. І ось на викиді 6 грамів та 3 дюймів вона нямкнула. Отака. Нічого, <laughs> зачет вже. Продовжуємо. Так, ну що, друзі, будемо завершувати наше полювання на щуку. Вдале полювання, я б сказав би. В общем, все, я думаю, ви все бачили. Розповідати, ну, в принципі, нічого. Я не думаю, що тут щось такого є секретного. Придавили морози. Сьогодні була відлига, але, правда, з переломом погоди. Але все ж таки ми знайшли рибку і на ямах, знайшли рибку і на такому мілячку. Тобто риба є, вона покльовує ще. До заборони залишилось не так уж багато, так що ловимо щуку. <laughs> Попитаємось ловити, вибираємо можливості та ловимо. І як завжди, прохання підтримати канал підпискою, лайком та коментарем. Все. До скорих зустрічей. Пока.